Росіяни всю свою історію ставали на коліна перед монархами чи генсеками, які починали загарбницькі війни, але починали їх ненавидити і зневажати тоді, коли очільники держави програвали ці війни. Так почалася перша російська революція 1905 року. Так почалася друга російська революція 1917 року. Так почав руйнуватися Радянський Союз, який програв не тільки холодну війну. Я, як ви знаєте, не претендую на роль воєнного експерта. Вважаю, що кожен має займатися своєю справою. У нас багато професійних воєнних експертів. Ми з вами уважно стежимо за висновками воєнних аналітиків. Однак, коли воєнні аналітики кажуть, що вони не розуміють, чому росіяни взагалі так дивно воюють. Адже було абсолютно очевидно, що якщо йде наступ відразу там невеличкий по всіх напрямках, будь-який військовик усвідомлює, що потрібно закрити всі критичні напрямки якнаймога більшою кількістю військ. Очевидно, що у росіян не вистачає ресурсів на всі напрямки, які вони зараз утримують. Але вони не побачили справжньої небезпеки для себе. А чому? І з точки зору військового експерта це феноменально. А з точки зору політичного експерта це логічно. Тому що як розвивалася політична система у Російській Федерації з 1991 року і потім вже набагато більш активно після 2000-го. До влади прийшли колишні представники Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Це зараз Федеральна служба безпеки Російської Федерації, Служба зовнішньої розвідки Росії. Ці люди завжди із презирством ставилися і до партійного апарату, какие-то дедушки, і до військових, какие-то солдафони. Вони абсолютно свято впевнені, що вони всім можуть керувати державою, економікою, політичним життям. Під керівництвом вони розуміють повний контроль. Політичні партії всі мають підкорятися вождю і учителю. Економіка вся має служити нашому клану. Держава – володіння кооператива «Озеро». І все в нас виходить, з усім ми справляємося. От які ми. Це ж КГБ.
І коли мова зайшла про справжні воєнні дії, абсолютно те ж саме ставлення. Абсолютно. Ну, по-перше, вони не планували ніяких воєнних дій. Вони планували спеціальну операцію. Вони взагалі мислять в категоріях спеціальних операцій. В усьому. І продовжують мислити. Навіщо потрібна якась війна, якщо можна все виграти спеціальними операціями? Спеціальна операція по захопленню Києва і створенню маріонетками української влади. Не вийшло, наступний план. Спеціальна операція по виснаженню інфраструктурних можливостей української держави. Запускайте ракети. Не вийшло. Спеціальна операція для того, щоб створити голод в світі і спровокувати велику міграційну кризу в Європі. Почався тиск з боку країн глобального півдня, з якими хочеться зберегти хороші стосунки. Довелося розблокувати українські порти. Не вийшло. О, нова операція. Генерал Мороз. Давайте заморозимо Європу. Зупиняємо подачу газу. Хай вони, сволочі, побачать, перестануть підтримувати Україну, скасують проти нас санкції. Це теж спецоперація. Спецоперація анексія українських територій, проведення референдумів. І це все можна розповідати до безкінечності, в мене просто немає стільки часу в цьому ефірі, щоб розповідати про всі ці спецоперації. А коли спецоперація, то навіщо потрібні генерали? Це ж не війна. Ну і в цій ситуації, звичайно, ми знаходимося от в такій парадигмі. В парадигмі спецоперації. Абсолютно очевидні для кожного. І тому військові, професійні військові, вони можуть бути більш розумні, менш розумні, більш компетентні, менш компетентні, але просто не можуть давати порад самому полковнику Путіну. Полковник КГБ, це як маршал. І тому ухвалюються такі ідіотські рішення. І тому немає розуміння, як буде розвиватися саме воєнна ситуація. І тому я завжди кажу, що найбільшою небезпекою для України є зовсім не перебування Путіна в Кремлі, а те, що Путіна змінить врешті-решт якийсь навіжений генерал, який буде воювати на спецоперацію мислити. І буде готовий там бомбити, тут бомбити, це то все знищити. Якщо взагалі цьому генералу захочеться воювати і окуповувати українські території, це ж треба мати ще політичне бажання. Але це майбутнє. Зараз ми маємо справу з КГБшником. Саме тому так відбувається, як відбувається. Саме тому маємо стежити з вами, а які ще будуть спецоперації, що ще буде відбуватися. Але ж може бути на спецоперацію своя спецоперація. Спецоперація звільнення Сходу, спецоперація звільнення Півдня. Можна потрапити в пастку власних можливостей.
І тоді зазнати поразки. І взагалі, коли ти полковник, а проти тебе воюють українські генерали, а ці українські генерали мають досвід реальної війни з 2014 року, з реальними військовими угрупованнями, то вони зовсім інакше дивляться на театр воєнних дій. А ти взагалі не дивишся на театр воєнних дій. Ти дивишся на місце проведення своєї спецоперації. Ви живете у різних світах. І так, можливо, на момент початку цієї спецоперації ти виграєш в якихось моментах, в якихось ініціативах, тому що ти атакуєш, але коли тобі потрібно захищатися, обороняти свої позиції, виявляється, що ти абсолютно не здатний тут реагувати. Якщо ми з вами дійсно впевнимося в тому, що Володимир Путін втратив значну частину української території, загарбаної його армією, якщо ми дійсно впевнимося в тому, що він втратив контроль над Ізюмом, це абсолютно нова ситуація. Абсолютно. Тому що Ізюм так чи інакше відкриває можливості по наступу для наступу по кількох напрямках відразу: Запорізька область, Харківська область, Донецька область. І це серйозний удар по престижу Путіна і російської армії як такої. Якщо ви подивитеся на російські телеграм-канали, на всі ці інтернет-пабліки, де всі ця наволоч обмінюється своїми думками, там вже вой стоїть, ой, боже мой, знову у нас поразка, але після поразки росіян завжди буває перемога. От ми в 42-му році зазнавали поразку, а в 45-му у нас була перемога. Придурки. В 42-му році на вас нападали. А зараз ви нападаєте. Ви щось плутаєте. У вас перемога була в 45-му році, тому що ви звільнювали свою землю. А зараз ви окупуєте чужу. Що за паралелі ви проводите? Придурки. Ну і таке. Це дійсно досить серйозно нівелює плани. Не тільки військові, але й політичні. Ми ж з вами прекрасно пам'ятаємо, якою була головна політична ідея. Захопити всю територію Луганської і Донецької областей, тому що звернулися з проханнями товариші Пушилін і Пасічник врятувати народ Донбасу від українських нацистів. Ой, просто стоїмо там і вмираємо, боже мій. А потім, звичайно, провести референдум приєднання цих народних республік до Росії. А Гамузу, тому що вдалося захопити частину території Запорізької області і Херсонської, то ще й Запорізьку і Херсонську область теж до цих референдумів пришпандорити. І, до речі, 11 вересня, це значить буквально через 1,5 години, не за київським, за московським часом, Единый день голосования. Дорогие россияне, идите к урнам. Поплюйте туди. Так там мав бути цей референдум також. В Донецькій, Запорізькій, Луганській, Херсонській областях. І що, хочеться запитати з референдумом? Де референдум? Де референдум? А ще була задача така, ой, верховний главнокомандуючий. Він же дав задачу до 15 вересня звільнити всю Донеччину від цих проклятих нацистів. Я хочу запитати. І що? І де? Завтра 11 вересня. А банда все топчеться на Донеччині, все топчеться і вже все перетоптали, але не вдається вийти на адміністративні кордони. Таких очевидних ресурсів для цього немає. Стає очевидним, що росіяни поступаються своїм військовим арсеналом українським збройним силам. І головне – духом. Що вони взагалі, блін, захищають? Якусь маячню, яка в голові Путіна, який вже навіть на ногах нормально не тримається, ногу волочить. Історичну Росію, яка на біса здалася там тувинцям, бурятам, дагестанцям. Їм ця Росія не потрібна, не те, що історична. Ці нещасні люди, за якими ганяються по всіх провулках Донецька, Луганська і інших міст, окупованих росіянами, і вербують їх, не вербують, а посилають їх на фронт, щоб там їх вбили. Що це за армія? Зграя. А український солдат знає, за що він воює. За батьківщину. Це неможливо імітувати. Це може імітувати тільки Володя Соловйов по телебаченню, коли він своєю такою товстою пикою аж в екран б'ється. Бах, бах! Звуку немає, тому що пика товста. І очевидно, що український наступ, він змінює цю політичну ситуацію, тому що він показує, що плани Путіна не реалізуються. Він змінює воєнну ситуацію, тому що він, в принципі, демонструє, що росіяни втрачають не волю, а можливості стратегічні і тактичні можливості для наступу на цих напрямках. Він змінює моральну складову. Ми всі бачимо, що росіяни можуть зазнавати поразки і втрачати великі населені пункти. Так, ми це знали 2014 року, але була ідея, просто теж треба пам'ятати, що ми все ж таки звідти вибивали не регулярну російську армію, а диверсантів. А от коли, типу, в справу втручалася російська армія регулярна, Висадка десанту, ви пам'ятаєте, на Азовському морі. Ну, тоді було набагато важче. Дебальцево, там була регулярна російська армія, Іловайський коридор. Це вже були не бандити, це вже були російські військові. І з ними нашій армії тоді було набагато важче. А от зараз ті, хто гинуть, ті, хто залишають позиції, ті, хто драпають з Харківщини, це російські військові. Їх можна і потрібно перемагати. І це дуже важливий момент, про який, звичайно, ми ще будемо згадувати, коли будемо думати про історію цієї війни. Про те, що відбувається з цією війною в найближчій перспективі будемо говорити з вами і згадувати ось ці вересневі дні. Очевидно, що війна – це складна історія. Той, хто уважно читав статтю генералів Залужного і Забродського про те, як може розвиватися ситуація 2023 року, міг би переконатися, наскільки це все непросто, наскільки зараз у війні багато викликів, наскільки у ворога ще багато шансів. Але хочу сказати, що у війні завжди є політична складова. Поразки агресора, який впевнений у своїй непереможності і безкартності, підривають дух самого російського суспільства, самого російського народу. Я завжди нагадую, що росіяни всю свою історію ставали на коліна перед монархами чи генсеками, які починали загарбницькі війни, але починали їх ненавидити і зневажати тоді, коли очільники держави програвали ці війни. Так почалася перша російська революція 1905 року. Так почалася друга російська революція 1917 року. Так почав руйнуватися Радянський Союз, який програв не тільки холодну війну, не тільки, але й війну в Афганістані. Люди, звичайно, проти цієї війни не маніфестували, не виступали, не було ніяких демонстрацій, тому що в Радянському Союзі взагалі було погано з демонстраціями. А вони почали вже потаємно ненавидіти і зневажати владу не за те, що вона ввела війська в Афганістан, а за те, що вона не може нічого з цими військами зробити, що продовжується війна, що дітей продовжують на цю війну відправляти і нічого не відбувається.
Як стояли моджахеди там під Кандагаром чи десь під Кабулом, так і стоять. Як контролювали Паншер, так і контролюють. Все це зрозуміло було. І люди, які поверталися з Афганістану, все це розповідали. І це викликало у росіян атмосферу зневаги. Це була інша атмосфера, ніж, скажімо, в українській РСР. Де взагалі не дуже розуміли, навіщо вся ця війна. Росіяни розуміли, навіщо, але не розуміли, чому вона така. Саме тому, повірте мені, кожне звільнене місто і кожна констатація росіянами факту, що вони це місто втратили і звідти змушені драпати їхні найманці і прихильники, це удар по режиму. І тому війна може закінчитися раніше, ніж ми думаємо. Я коли кажу, це довготривалий конфлікт, я завжди маю на увазі, що це довготривалий конфлікт, якщо влада російська буде триматися. А я вважаю, що влада хитається від поразок.